Вітаю вас на каналі, мене звуть Оксана, я з міста Стрий. Сьогодні п'яте жовтня, я починаю зйомку відео за місяць жовтень. І в сьогоднішньому включенні я покажу тільки дві роботи, які я просувала, на яких є що показати. Перша робота – це нанесенка. Я вже не стала нести прев'ю, бо ці роботи переходять з місяця в місяць, тож дівчатка, які дивляться щоразу, вони знають їх. Ну, а новенькі, якщо ви тільки доєднались, то може я в наступному включенні <laughs> покажу прев'ю. Отже, перша робота – це нанесенка. Тут трошки додалось, напевно, два-чотири кольори. Потихесеньку я починаю е, знизу заповнюючи, підніматись догори. І ось так виглядає на зараз моя нанесенка. Ось так вона виглядає зі звороту, щоб було зрозуміліше, де що не вишито. І ось ця моя найбільша робота на, та, напевно, за весь час моєї вишивки ця робота най, з найбільшою кількістю хрестиків. Тут сорок сім тисяч вісімдесят вісім тільки хрестиків. І вона вже відшита на дев'яносто відсотків. Ось зараз робота відшита на дев'яносто відсотків. Ось так вона виглядає знизу. Вже всі чотири кутики з'явились, і ось так вона виглядає нарешті вже без п'ялиць. Такі, з цього починаю місяць жовтень, і зустрінемось з вами в наступному включенні, де щось вам покажу. <laughs> Тож, до наступного включення. Доброго ранку. У мене ранок пів восьмої години ранку, двадцять першого листопада. Роблю включення, щоб показати, що я вишивала за ці два тижні. Почну з цієї роботи. І отак, ось так.
Найнижчі хрестики, які не вишиті, знизу все повністю вже вишито, вже тепер точно вишито, бо я все перевірила. Точно-точно вишито. Ну, зараз я спробую переключити. О, так, можливо, буде краще видно. Отже, низ повністю вишитий і ось, починаючи від ціля, є деякі хрестики, які ще не закриті. Сунусь, піднімаюсь доверху. Наступна робота. Ось ця дівчинка теж трошки просунулась у мене на цьому тижні. А просунулась вона на п'ятсот двадцять п'ять хрестиків. І в це в челенджі від хитрої синиці основна частина вишивалась герб, як, напевно, ви бачите. Ну і трошки, трошки отут волосся почала вишивати. Такий план, зразу і про план. План вишивки на цьому тижні максимально приділити увагу саме цій роботі. Бо там, знову таки, в челенджі вона буде вишиватись, там таке завдання на максимальне просування вишивки. І ця дівчинка теж вишивалась два тижні, приблизно додалось дві з половиною тисячі хрестиків. Я максимально зараз закриваю <clears throat> всі кольори, які в мене є, бо в мене не було чорного. Я докупила собі чорний колір. Тепер на цьому тижні, якщо буде, дойде до неї черга, то буду вишивати якраз максимально чорним кольором. Так собі ставлю приблизний план вишити на ній тисячу хрестиків. Напевне, це десь буде з'являтись тут, бо тут основна частина чорного залишилась. І тоді, мені здається, ще два кольори точно треба докупити. І взагалі щось близько трьох кольорів, окрім чорного, треба ще повишивати до фініша. Я пам'ятаю, що вишито на ній дев'яносто два відсотки, скількись там сотих, але дев'яносто два відсотки вишито. Вже зовсім трошки до фінішу залишилось. І останнє, що покажу вам, це будуть такі невеличкі роботи на пластику. Два фініша. Ось цю роботу я вишивала в основному на минулому тижні. Мені здається, навіть на минулому тижні я її і фінішувала.
Чи на початку цього, ну, якось так. І ось цю роботку, з цією роботою я приймала участь у двох, у двох, не в двох, в двох відшивах, і у хитрої синиці я її почала, і потім у челенджі, у челенджі, не в челенджі, в спринті у вайбері в шабаші я її завершила. Ось така пляшечка. Треба її оформити, але я ще не знаю, що, як її оформити саме, тому і трошки ото не відрізала пластику. А цю роботку знаю, як оформити, але треба сісти і пооформлювати, бо мені здається, що там воно, ну, треба приділити увагу тому оформленню, яке я собі придумала. Отже, такі в мене просування вишивка за ці два тижні, що ми з вами не бачились. Піду вишивати далі і зустрінемось з вами в наступному включенні. Я вас вітаю. Не можу сказати добрий ранок, бо зараз по всій Україні тривога. Сьогодні у нас тридцяте жовтня. На жаль, вже є серйозні влучання. Тривога продовжується. А я вирішила зазняти вам відео, показати, що я вишивала до цього часу за минулий тиждень. Перша робота – це моя дівчина харків'янка. Вона приймає участь у відшиві від хитрої синиці. І тут за минулий тиждень я відшила тисячу вісімсот дев'яносто два чи двадцять, дев'яносто п'ять хрестиків. Більше всього вишивала волосся. Ну і, можливо, там... Але ні, я вишивала тільки оцими коричневими кольорами. І ще одну роботу я просувала на несенку. Ось так вона виглядає. Низ вже повністю відшитий, я перевірила, все закрито. Ось починаючи з оцих синіх хрестиків, трошечки залишилось не відшитим. Ой, вибачайте, ледве ви не впали, але не впали.
Так вона виглядає зі звороту. Бачите, вже залишилось зовсім трошечки верх, там великі такі зони відшиву. Ну і трошечки, можливо, ще десь де-не-де є хрестиків позакривати. Цим і буду займатися. Сьогодні тридцяте, завтра тридцять перше. З цією роботою, напевно, вже ми зустрінемось в листопаді, але, можливо, ще і... Ой, ну так, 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 в листопаді, а в жовтні, можливо, ще я вам трошки, можливо, буде включення і покажу, що тут додалось. Поки що перебувайте у безпеці. Віримо в, наші, в наших військових. Зустрінемося в наступному включенні. Останнє включення місяця жовтня. Завершую свій місяць. Так, як і казала в попередньому включенні, повишивала оцю дівчинку. Зараз основну роботу, яку я роблю, то я передивляюсь і закриваю, де що було не закрите, або якщо я щось пропустила, або якусь помилку зробила. Я хочу знайти, чим показати. Ну і, на жаль, є тільки ось це. Отут було в мене вишито червоним, бо я поплутала колір, тож я закрила поверх зеленим. Ну, і оце основна робота, що відбувається зараз на цьому процесі. І я вам дякую, що ви були цей місяць зі мною. Зустрінемось в наступному місяці. До зустрічі! Все буде Україна!